Мої вітання усім глядачам. Проект «Позиція» на парламентському. Сьогодні у нашій студії політичну ситуацію в країні проаналізує політичний експерт Валентин Гладких. Валентине, вітаю вас у нашій студії.
Мої вітання.
Цього тижня питання релігійні певним чином відклали на другий план усі інші. І що ми маємо у підсумку? Чи були у ці перестороги щодо хресної ходи Московського патріархату перебільшеними, чи все ж таки правоохоронна система ефективно спрацювала?
Ну, це та ситуація, коли краще перепильнувати, ніж не допильнувати. І проблема для мене полягала не лише в тому, що учасники хресної ходи могли вчинити якесь правопорушення чи якусь провокацію. Хоча і такий сценарій не можна було виключати. Особисто я розцінював його, звичайно, як дуже низький, але не настільки низький, що повністю можна було ним знехтувати. Безумовно, також не можна було виключати можливості, що якісь певні сили, як з меж України, так і за меж України, були зацікавлені, щоб скоїти якусь провокацію проти учасників цієї хресної ходи і потім використати це як інформаційний привід для дискредитації української держави, для того, щоб на всю горлянку потім волати, що дивіться, там права віруючих десь утискаються і тому подібне. Хоча, знову ж таки, і в даному випадку ризик я розцінюю як достатньо низький. І в будь-якому випадку цим повинні були займатися не експерти, не журналісти, не медійщики. Тому що це втручання медіа навпаки тільки додавало і створило цю от надмірний інформаційний шум навколо цього питання.
Ажіотаж.
Цим мусили займатися правоохоронні органи в спокійній робочій обстановці. Цим мусили займатися спецслужби, які, я впевнений, постійно займаються і моніторять ситуацію. У них така робота. Тобто вони мають, я думаю, і агентурну відповідну мережу, і аналітичну мережу, яка приблизно орієнтується що до чого. І особисто для мене, ну, те, що все пройшло спокійно, нормально і так, як воно пройшло, і за великим рахунком, окрім оцих от жахливих, ну, транспортного колапсу, який стався в столиці через те, що окремі вулиці були перекриті, нічого жахливого в Києві не сталося. І слава Богу, да, тобто, ну, всі ці побоювання виявилися перебільшеними. Ну і добре.
У цьогорічному ажіотажі навколо цього винні лише засоби масової інформації. Чому саме цього року саме така увага?
О, ні, ну це не перший рік. Я пам'ятаю, який був ажіотаж, коли приїжджав патріарх Кирило, тоді як також звозили автобусами людей для того, щоб створити картинку. Між іншим, я дуже добре пам'ятаю, як взагалі виникла ну, ця традиція умовна. Вона виникла лише у 2008 році за президентства пана Ющенка, який дуже любив загравати там з питаннями мови, релігії. Йому здавалося, що це якимось чином пов'язано з ідентичністю. От для мене питання релігії не пов'язано з українською ідентичністю. В Україні церква завжди була інститутом громадянського суспільства.
Тобто не державним інститутом, як в Російській Федерації, да, або в Російській імперії. І тому для нас ставлення до церкви принципово відрізняється від ставлення росіян, умовно кажучи, да, де це був інститут держави і навіть такий термін, як політичне православ'я. От в Україні політичного православ'я не було. І я не хочу, щоб воно в Україні виникло. Тому я був і тоді ну, таким достатньо відвертим опонентом і антагоністом цих от намагання встановити якесь свято, День хрещення Русі. По-перше, це не має жодних історичних підстав, тому що на сьогоднішній день вже, ну я не знаю, мабуть, більшість провідних істориків заперечують факт хрещення Русі саме князем Володимиром саме у 988 році. Це перше. Другий момент, що достеменно відомо, що до монгольської навали території Північно-Східної Русі, на яких зараз, да, знаходиться Російська Федерація, не були похрещені. Згадаємо, да, навіть з літопису, як Добриня і Путятя вогнем і мечем хрестили Новгород. Тому від цього всього відлунює політичною доцільністю. Це є штучне абсолютно свято. Це один момент. І другий момент, що люди, які створюють цю картинку, вони намагаються штучно знайти якісь лінії розмежування. Вони хочуть представити конфлікт між меншістю, да, панівною і упослідженою меншістю, да, там, чи більшістю. І це є абсолютно штучне, тому що абсолютній більшості населення України релігійні питання абсолютно індиферентні. Попри ці намагання представити, що українці є православні. Українці не лише православні, українці історично були і католиками, і греко-католиками, і православними.
Тобто це як було з мовним питанням, так, яке нам нав'язували?
Ну, я вам скажу, що це навіть більш штучно, ніж з мовним питанням, тому що мова є значно більшою мірою питання ідентичності. Але мова має і практичний бік цього питання. Да? Тобто це засіб комунікації, це засіб, це інструмент, за допомогою якого громадяни однієї держави можуть зрозуміти одне одного. Хоча, знову ж таки, ну, накал пристрастей навколо мовного питання також абсолютно не відображає реального ставлення суспільства до мовної проблематики. Тобто більшість громадян України підтримує цей мовчазний консенсус з приводу того, що є державна українська мова, що українську мову вивчають діти в школах і що, в принципі, це є нормально. Безумовно, є певні маргінальні групи меншин, з одного боку, які вимагають права не вчити українську мову взагалі, а з іншого боку, певні групи, які реагуючи, да, на такі от ворожі щодо української мови ну, кроки, реагують також багато в чому неадекватно. Але для 90% українців це питання є мовчазного консенсусу. А питання релігії ще більш штучним, тому що в Конституції чітко прописано: кожен громадянин України має право сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати жодної релігії.
Ваші слова означають, що ви вважаєте, що в Україні немає у цієї релігійної проблеми?
В Україні, розумієте, проблем є безліч. Можуть бути проблеми з питною водою, з транспортом, з екологією. Безумовно, що є певні суперечності, є певні групи, які хотіли би використовувати це питання для того, щоб поміняти свій вплив. Але на сьогоднішній день в Україні створені всі правові механізми і інструменти для того, щоб це питання вирішилося в правовому полі. Питання релігійних конфліктів дійсно стояло дуже гостро на початку 90-х, але воно стояло дуже гостро на Західній Україні, там, де у греко-католиків були відібрані храми і передані Московському патріархату. От тоді були проблеми з культовими спорудами, а на сьогоднішній день, ну, практично всі релігійні конфесії вже вирішили питання культових споруд. Тобто таке явище, про яке вже забули, як почергове богослужіння, воно вже пішло в минуле. Це коли різні конфесії використовували по черзі один і той же храм. Сьогодні конфесії побудували свої храми. Безумовно, є факти переходів, да, громад з однієї конфесії там, в іншу конфесію. Але це питання також на сьогоднішній день може бути врегульованим, да, законодавчо. Потреби ходити з вилами брат на брата через релігійне питання, ну, якщо хтось хоче створити таку картинку, то вона, ну, дуже відірвана від життя і більше відповідає якимось там голлівудським сценаріям блокбастерів, ніж реальності.
Ну, багато хто в Україні, зокрема і президент, вважають, що вирішення українського саме релігійного питання сьогодні залежить лише від Вселенського патріарху Варфоломія, тобто без цієї людини не вирішити.
Вообще, я, чесно кажучи, взагалі я просто не розумію, а який смисл вкладає пан президент і інші можновладці у словосполучення вирішення релігійного питання. А в чому мусить бути вирішення релігійного питання? В тому, що ми створимо політичне православ'я, в тому, що ми створимо якусь православну церкву, яка мусить бути на службі держави і виховувати патріотів? Ну, тобто, мені здається, таке...
Церковники говорять, що кожна країна має мати автокефальну.
Ні, кожна країна не має автокефалію, і це абсолютно штучне якесь, ну, загравання з державою і намагання використати державу як інститут насилля і примусу для того, щоб збільшити свій вплив на суспільство. А мені здається, цілком адекватною і нормальною практикою, коли церква сама по собі в статусі громадської організації, між іншим, за великим рахунком, українські церкви і релігійні організації перебувають в статусі громадської організації, як, власне кажучи, таким самим статусом, як організації, які захищають права сексуальних меншин. Так я вам скажу більше, що, мабуть, кількість прихильників організацій, які захищають права сексуальних меншин, вона кількісно більша, тому що зазвичай сексуальна орієнтація, вона зберігається завжди, а православними українці стають двічі на рік, коли ходять на Великдень до церкви і на Різдво. А все інше це просто, ну, так зване, я знаю, культурне православ'я, там, як данина традиція. От японці ходять на свята в синтоїстські храми.
Ну, але решту часу синтоїзм не присутній в житті японця. Він не є для нього екзистенційною цінністю, яка визначає його поведінку. Чи буддизм, чи так само католики в більшості країн цивілізованих. Тому нехай наші священнослужителі навчаться працювати зі своєю паствою без використання інституту примусу. Нехай вони не лізуть в школи, нехай вони не лізуть в інститути. Якщо вони хочуть соціальне служіння, тобто займатися гуманітарними проектами, нема питань, займайтеся. Для цього також створена відповідна правова база. А якщо ви хочете, використовуючи державу, щоб держава вам допомагала паству формувати, ну то, панове, вибачайте, ми зараз не в середньовіччі живемо. І я хочу, щоб держава забезпечила мені право не сповідувати жодну релігію. І більше того, якщо там хтось говорить, що, знаєте, такий жарт є, що якщо ви хочете викладати теорію креаціонізму в школах, то дозвольте мені викладати теорію еволюції у церквях. До паритетних засадах. Давайте будемо все-таки триматися в межах здорового глузду. Перший момент. Другий момент, що я ж знову ж кажу, що в Україні є католики, в Україні є протестанти. Причому протестантський рух в Україні дуже поширений і потужний ще з часів нового часу. Бо під час релігійних війн величезна кількість протестантів якраз осідала на території України. Тому говорити, що це там питома релігія, традиційна, нетрадиційна, це все є маніпулятивні технології. І не більше того,
Серйозні конфлікти в Україні на релігійному ґрунті неможливі?
З огляду на те, що більшість населення України ставиться до цього питання індиферентно, і з почуттям здорового глузду, і сприймає це питання винятково, як там в кращому випадку, як частину нашої історії, ну я думаю, що серйозного конфлікту неможливо. Але, безумовно, це може бути конфлікт між окремими громадами, між окремими меншинами. Але говорити про те, що це може бути конфлікт між якоюсь більшістю і якоюсь меншістю, що це там держава репресує когось, навряд чи. В даному випадку жертвою швидше за все можуть стати, ну, так звані харизматичні культи, да, а-ля церква Відродження. Да, от нещодавно цей скандал виникав. Ну, комусь не подобається ця церква, ну, комусь не подобається інша церква. Але це проблема ваших особистих уподобань. А мені може не подобатися, ну, там, я не знаю, православна церква чи католицька церква. Це мої питання. Не подобається – не ходи. А є процедура реєстрації релігійної організації. Є так звана релігієзнавча експертиза. Тобто перед тим, як реєструється релігійна організація, її статут аналізують фахівці, які визначають, чи не є це ну, там, секта, як дуже часто, це теж репресивна, між іншим, назва. Тому що християнство в часи Ісуса Христа також було сектою, і саме сектою і сприймалося в той час. І нічого, да, пережили цей момент. Так от, чи не становить це там загрози психічному здоров'ю, чи не є це загрозою там національної безпеки, тому подібних речей. Тому оці спекуляції політиків, які є некомпетентними переважно в цих питаннях, але намагаються використати будь-що для того, щоб збільшити, знаєте, Для того, щоб перетворити паству на свій електорат.
Електорат.
От якщо політики будуть тримати лапи свої подалі від питань, то тим буде краще, тому що це набагато менше.
І проблем буде менше.
Більше того, я можу сказати, просто що якщо, ну, цікаво, ми і так забагато часу забрали, що буквально десь 2 тижні тому на порталі «Слово і діло», ну, я велику статтю написав, якраз присвячену і хресній ході, і, власне кажучи, її ну, підґрунтю. А сьогодні вийде також на порталі «Слово і діло» чергова стаття, яка підводить, моя стаття, яка підбиває підсумок, да, цим подій, де, власне кажучи, я і даю відповідь на ці запитання, ну, можливо, більш розгорнутому, ну, з фактажом.
Теж ваша. Ну, дійсно, дуже цікава думка, треба буде обов'язково ознайомитися. Тим часом вже не перший тиждень маємо загострення на фронті. Ситуація була критичною минулого тижня. Навіть голова РНБО заявив про можливість розгляду питання воєнного стану. Чи є перспективи розвитку саме такого сценарію?
Да, мірою того, як ситуація політична в Україні буде рухатися в бік дострокових парламентських виборів, які будуть загрожувати втратою влади нинішній панівній верстві, тим більше будуть лунати розмови про те, щоб ввести воєнний стан, який не дасть нічого українській державі, тобто, бо воєнний стан – це не магічна формула Гаррі Поттера, що він отак от паличкою, да, чарівною зробив помах, і все, у нас величезна армія, потужна, озброєна, професійна, і ми просто руйнуємо все на своєму шляху і звільняємо нашу територію. Цього не станеться. Це призведе лише до одного, до того, що громадські права і свободи будуть брутальним чином обмежені.
Будуть сильно звужені.
Тобто і це буде використано з єдиною метою, щоб законсервувати панівний стан нинішньої панівної верстви. І нічого іншого. Шановне панство, от я звертаюся до них, хочу сказати, шановне панство, якщо ви не спроможні вирішити проблеми, які сьогодні стоять перед українською державою і українським суспільством в межах демократичної системи, демократичного режиму зараз, ну то я не бачу жодних підстав давати в ваші руки ще більше повноважень. Тобто я не впевнений, що ви використаєте ці повноваження в інтересах української держави і суспільства, а не в своїх власних інтересах. От чому є проблема. Ви мене вибачте, який морально, нас зараз дуже люблять говорити, моральне право. Так от, яке моральне право мають люди, які користуються на сьогоднішній день мінімальною суспільною підтримкою, я маю на увазі нинішню Верховну Раду, якої там рейтинг трошки вище плінтуса, мають право, чи президент, який відповідно до останніх опитувань, ну, найбільш рейтинговий, але все одно ледь-ледь підіймається вище там 13%. Яке право ви маєте, використовуючи інструмент введення воєнного стану, по суті, узурпувати владу?
Ну, хто вам давав таке, ну, делегував такі повноваження?
І тим не менше, ми якось маємо реагувати на те, що відбувається. От багато хто з ваших колег-експертів говорять про те, що Україна має дочекатися виборів у Сполучених Штатах.
Ми маємо...
А що зміниться тоді?
Я не знаю, що зміниться, має дочекатися, а що ще дочекатися. Знаєте, як згадую російського класика. Вот приедет барин, барин нас рассудит. Я не бачу жодних, ну, є певний зв'язок, безумовно, є певні впливи. Але, шановне панство, ви є суб'єктом міжнародного права, ви є суб'єктом цього процесу, чи ви є лише об'єктом, ну, який чекає, яке рішення буде прийнято щодо вас за океаном чи в Брюсселі? Ми є суб'єктом, от просто просте питання. І наступне, що ми проводили в значно гірших умовах президентські вибори, коли фаза гаряча була значно серйозніша. Ми проводили дострокові парламентські вибори. Ми провели вибори до органів місцевого самоврядування. І більш того, ми от буквально нещодавно провели вибори до вибори в 7 округах. І нічого, в умовах війни.
Ми навчилися жити в таких умовах.
Ну так, ну, навчилися, мається на увазі, що це не може і не повинно бути тим приводом, який ну, слугує лише для того, щоб обмежувати права і свободи громадян. Шановне панство, ми в умовах і демократичного, да, стану сьогоднішнього провели 6 хвиль мобілізації, якщо я не помиляюся. Ми примудрилися, ну, посилити суттєво армію, назбирати, власне кажучи, контрактників достатньо потужну силу, перетворити ці добровольчі батальйони, які починали як така махновщина патріотична на першому етапі, це так якимось чином структурувати і перетворити їх в законні збройні формування. Тобто ми спромоглися вирішити цілу низку питань без введення воєнного стану. Єдине, що ви можете сьогодні вирішити воєнним станом, ну, це консервацію свого панівного стану. Більше нічого. Ось в чому проблема. Якщо б я дійсно бачив, яким чином введення воєнного стану автоматично посилить ситуацію на фронті, да, в наш бік, да, зробить перевагу, ну, безумовно, я був би прихильником введення воєнного стану. Але я від самого початку був противником. Тому що я знаю, введення воєнного стану не є магічною формулою. Воно автоматично не створює реформи в економіці, не долає корупцію. Ну, розумієте, для того, щоб мати гарну армію, треба мати гарну економіку. Для того, щоб мати гарну економіку, треба, щоб не було корупції, не було цього безпреділа, який сьогодні панує, да? Не було цих от СБУшників, які кришують борделі, не було прокурорів, які кришують наркотрафік і тому подібні речі. Чи
Тобто проблема криється саме от в цій площині.
проблема криється в тому, що люди, які сьогодні перебувають при владі, а вони складаються з тих, хто перебував там і раніше, і з тих, хто зараз туди дорвався. Вони роблять це можливе для того, щоб зберегти ті соціальні практики, які зробили з цих людей привілейований прошарок. Вони зовсім не зацікавлені в тому, щоб в Україні відбувалася соціальна еволюція. А я, от коли говорять, Україні потрібна стабільність. Слухайте, я реально ситий стабільністю за 25 років. Стабільність – це часи Януковича. Я виходив на Майдан не заради стабільності. Я виходив на Майдан заради змін.
Причому змін радикальних і кардинальних змін. А коли мені сьогодні говорять, що зміни суть, власне кажучи, звелися до того, що ми поміняли Ганну Герман на Світлану Заліщук, ну я, чесно кажучи, не зовсім розумію, а що це поміняло для суспільства. Ну, якщо раніше кришували одні люди фінансові потоки, зараз кришують їх, ну, і інші люди. Чи гроші заносилися в один кабінет, тепер в інший кабінет. Ну, я, чесно кажучи, не зовсім розумію, а в чому сутність Революції Гідності була. Для мене Революція Гідності – це прагнення змін. Причому будь-яка революція вирішує одне ключове питання – це зміна доступу до влади і власності. На сьогоднішній день, чи ми створили в результаті Революції Гідності нові механізми, які поміняли би доступ до влади і доступ до власності? Ні, не створили.
Що у підсумку нас чекає третя революція?
Тому боюся, що третя революція нам, я скажу інакше, мені хотілося, щоб ми уникли третьої революції. І щоб ми, зрештою, еволюційним шляхом починали створювати ті практики, те підґрунтя, яке дозволить вирішити ті проблеми, які сьогодні стоять перед суспільством, легальним і легітимним шляхом. Але якщо далі буде тривати так, як, ну, збережуться тенденції сьогоднішні, ну, то боюся, що ми, ну, дійдемо не до революції, а до повномасштабної громадянської війни всіх проти всіх. Причому це буде війна не добра і зла. Це буде війна одних негідників і покидьків а-ля ДНР і ЛНР проти інших негідників і покидьків. І незалежно під якими прапорами і якою мовою будуть говорити ці покидьки. Бо воювати вони будуть за владу і власність. І це проходила не одна країна, да, подивіться, будь ласка, і Африку, да, постколоніальну, що там відбувалося. Там кожен наступний режим, який наші хлопці, патріоти, борці проти іноземного панування, да, вони під цими гаслами йшли до влади, а в результаті створювали режими, які були ще більш жахливими, ніж ті режими, які вони скидали. От я хотів би, щоб всім нам вистачило здорового глузду уникнути цього сценарію і міняти владу легальним, да, легітимним шляхом. Бо якщо хтось буде намагатися закрутити гайки, то будуть сили, які будуть намагатися ці гайки зірвати. І от цей сценарій є найгіршим для України.
Хочеться вірити, що ми його уникнемо. Я вам дуже дякую за цю розмову.
Дай Боже!
Валентин Гладких, політичний експерт, був гостем нашої студії. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.